Доброго дня, браття і сестри в могилі! Сьогодні стукає рівно рік з того часу, як в ефір вийшов перший пілотний випуск альманаха. І я вітаю вас і себе із регенерацією мого відеокоментаря. І хочу сказати, що тепер він буде дуже якісним. Адже ми прислухались до побажань наших глядачів і взяли другу камеру. Я не знаю, як це допоможе, але все, що каже Чебурек, це добре. Так от, альманах буде не тільки якісним, але й брутальним, Вася! Адже восени в академії було офіційно дозволено розбивати кабіну. А щоб згадати ці події буремного вересня, я пропоную вам переглянути відео із бучного святкування тижневин цього інциденту.
Шакро! Чувак, уже шаурма стигне. Шкода, здорово немає. Владік! Владік! Грезів! Блін, ну швидше. Ну блін. Чуваки, швидше!
Як бачите, ці хлопці взагалі парубки, тому врешті вони таки знайшли спільну мову. Е, я лише додам, що святкування закінчилось покладанням шаурми до місць бойової слави. Е, я не знаю, до якої організації належить Шакро, але в мене є подруга, ну, не в мене, а в браси правої руки. Так от, вона кабіни розбиває квітами. І, як ви бачите, ми тут на честь годовщини альманаху вирішили зробити таку собі хроніку подій останнього року. Але ми не дозволимо напрузі спадати і надалі.
Я перепрошую, а можна додати звуку в монітор? Да, дякую.
Ми не дозволимо напрузі спадати, тому зараз у нас хіт-парад карколомних екстремальних трюків, виконаних спудеями Могилянки. І це відео до нас надійшло із культурно-мистецького центру Києво-Могилянської академії, де магістр права Богодар виконує, е, в принципі, ставання на голову. Цей ролик ми назвали «Сталеві яйця академії». Чому? Зрозумієте самі.
Вот они, стальные яйца Академии.
Що ж, ми дякуємо Богодару і Олександру за такі сталеві яйця. А наступний наш ролик називається «Опасна вещь». Виконує його спудей Юрій Арнаутов на кастингу «Містер КМА». І цей ролик у нас займає друге місце.
Я можу наостанок показати одну таку травмоопасну штучку, е- елементець.
Да, давай.
Ну, якщо це буде цікаво комусь.
Звичайно, звичайно, ми в увазі.
Так, приготувались?
Віталік, відійди.
Як там?
О, клас, да?
О, Юра, Юра, як?
Оце? Юра, молодець.
Як?
А ми не забуваємо також і про наших постійних дописувачів. Наразі нам пише Назар із філології, який дивується, а чому ваш хіт-парад називається карколомним? І тут же Назар дає відповідь: я знаю. Карколомний від польського карк та ламати, що означає ламати шию. Ми дякуємо Назарові за таку допитливість та ерудицію. І, власне, зараз безумовний лідер нашого хіт-параду карколомних та екстремальних ролик, який надійшов до нас від ступ... А зараз безумовний лідер нашого хіт-параду, ролик, який займає переможне перше місце, і надійшов він до нас від спудеїв економічного факультету Олексія та Андрія.
Свои перекидывай в ту сторону, понял?
Ага. Я маю перекинути через тебе, так?
Ні, ну хто не знає, той не варто робити.
Окей, давай.
А тепер я пропоную ще раз коротенько пригадати події, якими жила могилянська спільнота останні кілька місяців. Осінь почалася, як завжди, із правничого, невдалого, але першого за чергою дня факультету. Уже стандартно виступали фреші, жартували невдалі жарти і показували погано змонтовані відео. Хоча от одна відеоробота мені таки дуже сподобалась. І головний герой був ведучим того абсолютно провального дня факультету. Він просто таки виглядав променем світла на тлі великої купи гною, яким був цей сумнозвісний захід. Також восени спудеї мали чудову нагоду гарно розважитись в Салліван Румі. Салліван Рум, хто не знає, це як Open Air, тільки в клубі. Так, це була справді незабутня дискотека. Також варто згадати, що їй був присвячений День фену, який, власне, виступив прелюдією до цієї тусовки «Слівок общества». НаУКМА мала талант. Цілих чотири години тривав захід із такою назвою. Ви знаєте, це, напевно, був найгірший на моїй пам'яті конкурс талантів. Увесь талант зводився до співу і танців. Та все ж був там один креативний хлопчик, який змайстрував костюм когнітивного дисонансу. Ось ви зараз бачите його на екрані. Молодець. От молодець він. А окрім цих заходів для нижчих прошарків спудейства була одна справді культурна подія. сімнадцятого листопада уся хіпстер-еліта зібралася у бочці, що на Прорізній, де славнозвісний могилянський спудейський музичний колектив «Хелсел» імені В'ячеслава Брюховецького давав перформанс. Узагалі в цій високодуховній події ми не побачили нічого смішного, аж поки не зрозуміли, що концерт носив назву «Я-ясь».
А от фронтмен гурту Роман Набожняк заявив, що це справді був здоровенний, здоровенний концерт їхньої мечти. Остання найбільш резонансна подія, яка сколихнула всю академію, це був кастинг містера. Могилянського містера. А зараз я хочу особисто звернутися до організаторів цього заходу. Непомірно висока ціна квитків.
За що?
А цей чай із брудної виварки. Купа п'яного бидла на сцені та ще й серед журі. Хто ці люди?
Козли!
Ну, хоча єдиний достойний витязь, могилянський витязь, там таки був. Молодець, знай наших. А також восени спудейки академії мали нагоду спробувати гарячих КПІшних парубків. Захід під назвою «Спіддейтінг НаУКМА КПІ» – це така подія, з якої можна дуже довго сміятись. Але ми вирішили, що не будемо, адже це якось неетично.
Також хотілося б згадати про розподіл коштів на проекти могилянських спудеїв, який теж був. І ми отримали там кругленьку суму.
Ця подія вирішила нашу долю, і тепер наші внуки можуть спокійно спати в своїх золотих перинах. True story.
True story. На сам кінець я хотів би вам подякувати за таку яскраву і насичену осінь, яка, о слава прихожанам Московського патріархату, нарешті завершилась. Ви випадково не прихожанин Московського патріархату? Я також хочу висловити щире задоволення і подякувати всім, хто допомагав із підготовкою регенерації цієї штуки. Отож, побачимось через тиждень або через рік. Слава Україні!